двадцять дев'яте квітня дві тисячі сімнадцятий рік. Для початку я рекомендую підписатися на канал та поставити вподобайку. Зробили? Тоді розпочинаємо занурюватись у бій десятиліття між Ентоні Джошуа та Володимиром Кличко. сорокаоднорічний Володимир Кличко проти двадцятисемирічного британця Ентоні Джошуа, Лондон, Уемблі. Це мегабій, який можна переглядати вічно. Якщо ви не бачили, то рекомендую саме повний бій переглянути. Бій був за звання чемпіона світу за версіями ай бі еф, дабл ю бі ей і ай бі о. А тепер увага! На поєдинок продали усі дев'яносто тисяч квитків. Це рекорд для Британії за сімдесят вісім років. Кому пощастило відвідати той поєдинок, пишіть у коментарях, ви щасливі люди.
Approaching women with a passion, been a long day, but I've been driven by attraction in a strong way. Your body is banging, baby.
Перевагу віддавали молодому британцю Ентоні Джошуа. Володимир спокійний та зосереджений, на кону перемога та продовження великої кар'єри або поразка та пенсія. Бій розпочався обережно, без зайвого. Бій був рівний до п'ятого раунду. Джошуа активно почав діяти та пішов у затяжну атаку. Кличко в нокдауні. Під оком видно гематому у Володимира. Шостий раунд Кличко відправляє Джошуа в нокдаун. Найпотужніший прямий від Кличка. На мить здалося, що Кличко доб'є Джошуа, але це лише здалося. У Володимира почало запливати ліве око. Одинадцятий раунд. Джошуа пішов в атаку. Кличко пропустив потужний аперкот. Далі Джошуа почав добивати українця. Два нокдауна. Все, рефері зупиняє бій. Кінець кар'єри Кличка та Джошуа залишився без сил, але задоволений своєю перемогою.
Обійми.